Так, усім доброго дня. Заїхав до нас такий вон підлітковий велосипед. Дуже гарного кольору. Від 7 до 12 років. Магнієва рама. В принципі, ну, не є важкий, дуже прикольний. Система 7х3, 21 передача. Сідло легко регулюється і фіксується. Має амортизаційну вилучку. Працює нормально. Чик, заблокували, не амортизує. Плюс регулюється жорсткість амортизаційної вилучки. Має механічний дисковий тормоз. Бачите, то супер. Можна в домашніх умовах там замінити собі чи тросик, чи колодочки, то безпроблемно гарно виглядає. Чик. Тормозить дуже, чик, дуже класно. Так, покажу вам таку трошки раму зблизенька, дуже прикольний дизайн є. Тут, і бачите, така прикольна на дотик. Сідушка прикольна, диски дуже прикольні, бачите. Система Shimano Tourney. Передня теж перекидочка. В комплектації підніжечка є. Бачите, монетки шимановські працюють дуже прекрасно. Тут вон передачі показує, бачите. Бачите, третя, там друга, перша. Розганяєте, друга, третя, четверта. Вон так. Тут і передня перекидка. Три передачі. Все працює, комусь буде цікаво. Велосипеди вже відрегулювані. Ціна його 9600. Кому буде цікаво, дзвоніть або пишіть, або заїжджайте в магазин до нас в Куликів, або на Зелену.